Вихованцям запорізьких інтернатів влаштували свято на Старий Новий рік. Зранку 13 січня запросили на святкову виставу і атракціони до одного з розважальних центрів Запоріжжя.
Можливість внести більше барв у життя вихованців буває не завжди, зазначає педагог школи-інтернату «Орієнтир» Анжела Копан. Хоча постійно дбають про організоване культурне дозвілля дітей, здебільшого це відбувається у рідній альма-матер. Сьогодні ж малеча радіє виїзній спільній зустрічі.
Хорошо, потому что очень весело. Мы с детьми разных классов. И мы тут с детьми, которых я еще не знаю.
Дети счастливы, довольны, радуются вообще. Даже те, которые я держала за ручку, они плохо видят. Вот они освоились, катаются на машинках, очень довольны. Очень важно для детей, чтобы они видели эту всю красоту, участвовали во всех этих мероприятиях.
Окрім малечі з вадами зору, навчаються в «Орієнтирі» і діти з непростою долею. Десятирічна Валерія 2 роки тому покинула рідний Донецьк через обстріли. Сьогодні замість вибухів чує радісні вигуки однолітків.
Все было хорошо, а потом начала там бабахать. Мы каждую ночь все дрожали, подпрыгивали аж до потолка. Боялись, и мама нам уши закрывала ватками, чтобы мы не слышали.
У Запорізькій загальноосвітній школі-інтернаті номер 4 разом зі здоровими однолітками навчаються діти з затримкою психічного розвитку. Педагог закладу каже, вони відзначаються гіперактивністю, тому рухливі заходи для них особливо корисні.
Ми співпрацюємо з волонтерами, тому якби інколи відвідуємо різні заходи. У нас з початкової ланки відібрали кращих учнів, які мають високі успіхи у навчанні, є відмінники, є хорошисти, і це для них як стимул.
Участь у масових розважальних заходах допомагає малечі з особливими потребами розвиватися і соціалізуватися, кажуть педагоги. Сьогодні таку можливість подарували понад 30 вихованцям запорізьких інтернатів.